Зледеніле озеро, сонце та діти. Небезпечне поєднання ледь не стало причиною трагедії у Запоріжжі. Двоє дітей вирішили перевірити на міцність кригу на ставку у центральному парку міста. Пройшли кілька метрів, і крига тріснула. Діти опинились у воді, без шансу вибратись самостійно. На допомогу кинувся перехожий.
Жена закричала, говорит, ребенок провалился под лед. Я не знаю, оттуда побежал. С аллеи побежал, сбросил курточку и побежал по льду.
Проте крихкий лід, який не витримав дітей, зламався і під вагою дорослого чоловіка. Рятівник опинився разом з дітьми у крижаній пастці. Невідомо, як би розгорталась ситуація, якби поруч з озером не було Юрія та Івана. Хлопці працювали на канатному атракціоні. Вони схопили мотузки та кинулись на допомогу. Врятували спочатку дітей.
Большую веревку.
Начал кидать, да, большую веревку, чтобы как бы лучше захватить.
Ну и как-то так.
Начали сразу же первым делом детей вытаскивать, поскольку они уже большее время были в воде. Сразу же мальчика с девочкой вытащили.
Потім витягли й чоловіка.
На лавочке раздели их сразу же полностью, дали им теплую сухую одежду, как бы, чтобы сразу согреть. У детей, естественно, паника, шок был, потому что, ну, больше ничего не спрашивали, никого не благодарили, потому что не до этого как бы было.
На щастя, в цій ситуації всі залишились живі, хоча якщо поруч не опинились сміливці, хто зна, чим все закінчилось би. В Держслужбі з надзвичайних ситуацій пояснюють, якщо б діти знали базові правила поводження на льоду, такої ситуації не сталося би.
Погодные условия на территории Запорожской области уже не предусматривают нахождение на ледовом покрытии. Ни в коем случае не отпускайте детей без присмотра. Вот, и учите их на своем собственном примере элементарным правилам безопасной жизнедеятельности для того, чтобы избежать трагедий в ваших семьях.
Тим часом лише за офіційною статистикою з початку року в Україні від падіння під лід постраждали 246 людей. З них 199 вдалося врятувати.